Привіт. Усім привіт, ви на каналі VikkiBOX. Сьогодні у нас влог, такий денний влог. Трошки влогу там ми підемо десь кудись, но доки що я хочу вам дещо показати. Те, що я купила собі новеньку уходову косметику. Перше, це ось такий фіксатор на макіяж, ось такий антисептик, ось такий крем для зволоження шкіри або база, багато масочок, ось таку розу, трав'янисту, медову і класичну. Таку бабл косметика. Першу я хочу ось таку спробувати. Кажуть, вона для шкіри, яка, ну, а, це з авокадо, авокадова маска. Вона питає кожу і вона підходить така зранку. Хі-хі, вона така, знаєте, трошечки, ні, не трошечки, вона зелена, прям зелена. Ну, добре. О, о, я бачу тут. Добрий ранок, добрий ранок. Я бачу, вже хтось прокинувся. Так. Мама, що в тебе на обличчі? Таке дивне. Та господи, це просто маска. Яка ще маска? Зволожувальна. Зрозуміла, мені можна? Ну, краще не треба. Ну, ладно. А давай, що я хочу вдягнути? Я хочу вдягнути ось такі крокси. Угу. Ось такий костюмчик. Мені не буде холодно, напевно. А я сьогодні не піду в дитячий садочок, так? Ну, так. Ага, добре. Ну, добре, я буду перевдягатися. Угу, добре. Перевдягайся. Ой, мені так подобається костюмчик, який ти мені купила. Угу. Ну, це добре, це добре. Так, ну, ти все перевдягнулася? Так. Я хочу помалювати. М-м, ось такий аркуш візьму. Угу. Ну, добре. Так, ч- треба світло включити. Вмикнуть. Тобто, так. Треба вже змивати. Знімати, тобто. А, м-м, така ж свіжість відчувається. І ось такий шарик. Угу. І, і ще ось такий крем. Там новий холодильник з'явився, ну, я подивилася і не захотіла замовити, бо мені не подобається. Ось так.
До речі, потрібно придумати, що подарувати Алісі на день народження. В неї скоро день народження, а я ще нічого не придумала. День народження в наступному відео. А сьогодні буде такий денний влог, підготовочка до день народження. Вона, до речі, не знає. Вона мені казала, що вона хоче собі телефон років, і вона казала, що вона хоче собі телефон новий. Давайте подивимось, що там можна за телефончик купити. Так, о, я бачу такий класичний, можна їй купити. Вгадаю, їй підійде. Так. Ну, добре, замовити. Все воно завтра прийде. Завтра я упакую, воно... А, ні, навіть сьогодні приїде. Сьогодні ввечері приїде на доставку. Так, я хочу перевдягнутися, не буду ж я в халаті ходити. Ну, хоча б якусь одежу. Так. А ми канцелярію будемо покупати? Будемо. Добре, мені просто було цікаво. Дуже цікаво. Дуже-дуже цікаво. Угу, добре. Так. О, мама, даш мені тут печиво, яке ми в минулому разі покупали, покупали в магазині. Так, тримай. Ммм, яке смачне печиво. Я обожнюю таке печиво. Котику хочеш? Ну давай, котику, йому не можна. Ну, добре. Такий пуфік е, м'ягенький. Угу. Так. А що ти хочеш? Я би хотіла чогось солоденького. Ну, давай. Я не знаю. Тоді зроблю овсянку е, з йогуртом і полуничкою. О, я таке люблю. М. Так. Ой, а я не впаду? Ну просто не хитайся. Давай тебе поближче піддвину. Точно не впаду. Не впадеш, якщо не будеш хитатися. Мені лячно. Ну, хочеш, я тебе подвину так, щоб ти точно не впала. Ну, давай. Ось так. Все. Тепер ти точно не впадеш. Ну, якщо не будеш туди-сюди хитатися. Ну, точно. Точно. Ну, добре.
М-м-м. Мені дуже подобається, дуже смачно. Ммм, я обожнюю. І ще бананчики. Ммм, як смачно, мамо. Добре, давай сюди. Так. Треба замовити торт, щоб вже завтра його можна було зам- забрати. Так, посуд трошки пізніше я помию. Е, так, давай слазь. Я піду пограюся. Угу. Добре, йди грайся. Угу. Або телевізор подивись. Як хочеш. Я телевізор буду дивитися. Так, а я доки що здвину всі стулья і все таке. Угу. Так, ми зараз будемо готуватися. Якщо що, я одразу вас, вам кажу, що в школу вона в, ін... в іншому відео піде. Це буде на наступній неділі. Ось так. До речі, не забуваємо підписуватись на мій телеграм-канал, там дуже багато всього. Ну, добре. Я прийшов. О, це добре. Посиди, будь ласка, тому що я піду готуватися. Ага, добре. Ну що, як в тебе справа? Все. Пішли. Ну, можна щось тут купити. О, вони якраз такі, такі хотіли. Так, треба в неї спитати, чи прийшло моє замовлення. Добрий день, а прийшло моє замовлення? А, так, так. Тільки вона зараз упаковується, тому підійти десь через десять хвилин. Добре? Добре. Так що подивлюсь ось тут. Кульки.
Щось мені кульки не подобається. Ну, можна взяти. Так. Ну і ось таку їй взяти. Чому не не почала так? Так. Візьму кульки і піду в інший магазин вже. А, а, добрий день, добрий день. Добрий день. Я хотіла би у вас замовити торти. Торт? А, можете мені описати який? Шоколадний з печивом. Зверху чорний шоколад. Угу. І якоюсь присипкою. Шоколадною теж. А, добре, то, як я зрозуміла, торт повинен бути шоколадно-шоколадний. Так. Добре, я вас зрозуміла. Все, дякую. До побачення. До побачення. Ну що? А, все готово. Угу. Дякую, все. До побачення. До побачення. Я хотіла давно такого робота купити. Він дуже корисний по дому. І ще ось такого робота. Угу. З вас п'ять тисяч. Добре. Все. Треба покласти в машину. Вона давно мріяла котикам купити якусь мімішну одежу. Це буде як подарунок. Подарунок. Такий додатковий подарунок. Ось так. Ось так. Ой. Я не знаю, що ще можна, тоді піду звідси. У мене нікого нема, тому треба це все сховати. Окрім робота. Це все ось цей пакет. Ось так. Я знаю, де сховати, де вона точно не знайде і не достане. Так от ми... Все. Точно, що не поміте. Ось так. Все. Все, нічого не помітив. Ось так. Я не знаю, де. Хм. О, у мене є ідея. Но це вже буде в наступному відео.